Дорогі брати і сестри у Христі, дорогі співвітчизники, ми наближаємося до важливого свята, свята Різдва Христового. Свята, яке приносить нам знак надії, яке приносить нам допомогу в такому особливому і трудному, жахливому часі війни. А ми всі є заплямлені сьогодні певною формою нігілізму. Ми відкидаємо все, що може бути добрим в нашому житті. Ми втрачаємо надію. Ми не бачимо завтрашнього дня. Але Христос саме для цього приходить в наш світ, щоб дати нам надію. Він приходить в новий спосіб. Ми не говоримо сьогодні, що Він якби знову народився у Віфлеємі юдейському. Ні, ми сьогодні підкреслюємо тому, що Він народжується в нашому серці.